Частота серцевих скорочень Ч С С – показник стану серцево-судинної системи. У нормі Ч С С здорової людини коливається у межах шістдесят — вісімдесят дев'ять ударів на хвилину. У немовлят він досягає сто сорок ударів на хвилину. З віком Ч С С знижується. У жінок пульс на сім-десять ударів вищий, ніж у чоловіків, у тренованих нижчий, ніж нетренованих, у положенні лежачи нижчий, ніж у положенні стоячи. Ч С С вимірюється в один і той самий час і в одному положенні. Під час тренувань Ч С С вимірюється за десять секунд і результат множить на шість. Збільшення Ч С С на наступний після тренування день, поганий сон, апетит та самопочуття можуть бути наслідками перевтоми. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.